Всім привіт! Ви на каналі Дмитро гемплеї. Сьогодні ми будемо проходити гру The Twins, це вже буде друга серія. Пройдемо на easy, на easy, на easy, на easy, на easy. Напевно, в наступній серії пройдемо на нормалі вже. Ото я не хочу тікати знову на easy, там три виходи. Три. Я не хочу на це тратити ще більше часу. Так, Лумік. Першу серію, якщо хтось не поняв, я проходив на стрімі. Я думаю, не заглючить. Дим. Паркур! Оп, оп. Думаю, швидко пройдем. А я не знаю, чи. А! Мене Біба знайшов. А, тут якась фігня, я її потім відкрию. Так, я хочу дізнатися, що це таке. Нічого. О, вас двоє. Біба і Боба. Чи Бібі Бібі. Я не... Як їх там звати було? Так, валим, значить. Угу, нічого нема. Це електрика треба. А є що-небудь? Хай буде. Oh my God. Так. Це можна якось цей пароль тут згадати, ні? My God. Хендвіп. Він іде? Ну йому пофіг, походу. Ну ё-моё! Ну Біба, це хто ти там? Він за голосом. Да. Сорі, якщо було не чуть.
Ну йо-моє, ага. Ну йосип драний, га. Ні, ну що це таке? Ну я просто хочу, блін, вилізти. Це якийсь клей ПВА просто. Наконец-то. Та чо ти розвернувся? Ти біба, блін. Зараз буде бам. Одного. Я його відкрию. Потім гляну, що таке. Я по планочку піду. <clears throat> Уї! Ще частина. О, пароль. Та зараз будемо ми трошки працювати в ДТЕК. Ми вирви. О, шестерня тут спавниться, нічого собі подарок. Все, ДТЕК сказав всім спать. Я сказав спать. Втомилися, попрацювали і спать. Хоча лазери ж пропадать, получається, якщо я світло вирубив. Ну, получається, да. Так. Ще динаміт. Дуже-дуже добре. А ну можна вибити? Там та я ручка. Опа. Так, ми вроді би вже скрізь демона ломік використали. Я ще на кухні не лазив. Точно, я не лазив тут, тут був цей. Боб, чи як його? Бинт. Ну, чи туалетна бумага, хто. Ні, бинт то Лорк казав. Ну, так вроді би, я думаю, що це як типа заміну лому. Типу, якщо ми десь забули де лом, пішов, взяв молоток і все. Забули бам. Я подумав, то він підлетів. Капець. Чи тут то я не лазив?
Слухай, а через що тікаємо? Давайте попробуємо втекти через каналізацію. Ще динаміт. А чо він не взорвав? А воно ж, кстати, що, не вирубається? Стоп, може, мені ж не здалося? Ой, я інвалід. О, світло врубили. Воно не вирубається, походу. Ні. Хоча що я це взяв? Ну мені не треба. Так, ручечку ми ставимо сюди. Ломик, я думаю, десь скинути, щоб він мені не був. Не заважав. Кстати, тут спавниться щось. Да. Кстати, давайте. О, ще так мені, кстати, надо. Я відкрию зарані. Я ще не знаходив код. Ну, цифрами. Ну, так, мені треба взорвати. А де може бути код? Тут не. Стоп, а там може внизу, в принципі, код писати ж? Може? Може? Не може. Може, 44 34. Давай підемо. Введемо цей код. 44 34. Запомнив. Ой-ой-ой-ой, мати рідна. У мене зараз револьвер буде, так що не лізь. Не лізь. Не лізь, по-хорошому сказав. Давайте того жука вб'ємо. Кстати, вони не агряться, да? Це не я був. Так. Це. Я не хочу йти по ту шестерню. Я в наступній серії це зроблю. Туди піду гляну, що там. Там, походу, воно якось закрите. Та ну йо-моє, ну довбаний ліфт. Якщо навіть я дострибну. Я ж можу покалічити себе. І в мене впаде револьвер. Не будемо ризикувати. Там оця ручка. Жесть, як він страшно. Давайте як шериф. Бам. Wow, hey, storing, I think needs more. Я не знаю, чи я буду перекладати. Може, в описі хіба що вставлю, як це перекладається. Може, якщо я буду взагалі це монтувати якось.
Я зелений ключ знаходив, ні? Надо патрони. Десь є патрони. На кухні були патрони. Ні. Зелений ключ є. Патрони. Кстати, а коробку можна розбити цим? А, ні, я ж пробував, стоп. А ломом. Чим вона вообще? Чи вона тільки пушкою? А вона так її робить. Це баночка. Може воно ломом, кстати? Да, ломом. Що це таке? Ну це ж намальовано як смертельно, я не знаю, що це. Де? Кстати, а щось може? Поки закриюся. Ну, кстати, для чого тут кава? Для чого тут кава? Оця во штука. Може, кстати, було це для жука? Ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не чув. Так. Я не взяв. Той хендвік. Кстати, а що воно робить, виходить? 44, 34. Кніпка. Ладно, потім візьму. Зараз головне ще спуститися акуратно. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я виживу. Оцю баночку я тут скину. Добрий вечір. Я сказав, всім треба поспать. Значить, всі беремо, лягаємо і спим. Всі можна цю решітку якось буде піднімати? Ну, типа, щоб ми не лазили туди, а взяли чи ломіком там, наприклад. І все. Тут щось є. Тут нічого не спавниться. Ні, хочу вилізти раніше. З маршрутки. Так, там. Доброго, доброго. Там, походу, буде викрутка. Ну, мені так здається. Хоча ця штука, походу, дуже прикольно вона пуляє прям. Да. Стоп, що мені остається? Мені треба якось дістати цю вот.
Монету. А як її дістати, я не грибу. Хоча я не розумію, по чому там той handwheel, типа, ми зливаємо воду і все. А воно, типа, воно, походу, з часом це от монета достається. Чи як, я не знаю. Я продам цю Моналізу за мільйон баксів. Євро. Гривень. Так, зараз ми візьмемо той handwheel. І будемо думати, як нам, чи ж мені, дістати ту от монету. Бо я зараз реально не вдупляю, як воно достається. До речі, в неділю, мабуть, буде знову стрім по цій грі. Мабуть. Мабуть, так що треба вихід цей відкрити, що зараз. Я зразу скину. Ну от ми спустили, типу, і що воно нам дало, я не розумію. Я в натурі не розуміти, що сі воно мені дати, щоб я зміг втекти. Для чого ця штука? Для чого ти? Ну скільки можна, блін, я вже задумався говорити спать. Бістро спать. Я сказав, треба спать. Ой. Так, мені треба ще притягти діаманта. Добрий вечір, я диспетчер. Давай, підходь. Кікімона. Як мені дістати монету? Де я чи от? Ага. Як мені дістати монету? Як мені дістати монету? Опа, паркурист. Монета, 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 монета. Та йо-моє, ну я інвалід. О, я голову походу скрутив. Як тебе... Ні, вона, походу, 100% з часом сама піднімається. Я просто не розумію. Це не монета, це щось гірше. А можна, кстати, цей от попасть? Ладно, все одно тікає, так що все валим. Let's go! Oh my God, на привіжечку мене підете.
Oh my God, oh my God. Є моя місія виконана. Чун, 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 чун. Так. На цьому я буду завершувати. Кстати, відео коротким кимось вийшло. <laughs> Звичай проходження якоїсь гри мене займає 20 хвилин. З вами, надіюсь, вам сподобалось відео, ви підтримуєте мене лайком, підпискою і коментарем. Ну а з вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Дякую за перегляд. Всім пока-пока!